Всім привіт! І сьогодні ми розглянемо рюкзаки Canyon для ручної поклажі бюджетних авіаліній. Ну і почнемо з того, чому саме цей рюкзак підходить для ручної поклажі. Тому що він підходить для більшості авіаліній по своєму розміру та вазі. Його розміри складають двадцять на двадцять п'ять і сорок сантиметрів. Також його об'єм складає двадцять літрів, що в принципі вистачить для більшості речей для перельоту по тому ж самому лоукосту. Ну і давайте розглянемо всі його кишені, а точніше їх всього тут три. Тобто передня кишеня для речей швидкого доступу, наприклад, навушники, окуляри і тому подібні. Далі в нас іде основний відділ, який ховається за такою спеціально нашитою тканиною, тобто його відкрити без вашого відома буде доволі таки важко, що збереже ваші речі всередині. Відкриваємо цей замок. Всередині ми можемо побачити основний відділ. Його об'єм складає двадцять літрів. Також ми можемо тут побачити конкретно відділ під ноутбук. Сюди влазять ноутбуки розміром до п'ятнадцяти і шести дюймів. І що саме головне, що кишеня винесена ближче до спинки. Тобто, якщо ви будете проходити митний контроль, то вам не прийдеться виймати всі речі, які знаходяться в вашому рюкзаку, а тільки сам ноутбук або планшет. Ну і остання кишеня у нас знаходиться на спинці, тобто сюди можна заховати всі самі важливі документи. Як спинка, так і плечові ремні, вони йдуть вентильовані, тобто ваша спина пріти не буде. Ну і на самих плечових ремнях є ще спеціальні нашиті лямки, до яких ви можете закріпити всі речі швидкого доступу. Всі рюкзаки даної серії йдуть майже однакові по розміру та вазі. Єдина різниця йде в їхньому матеріалі. Всі вони виготовлені з високоякісного поліестеру, але є різниця в його товщині, тобто чотириста двадцять D і шістсот D. Також ще є бічні кишеньки для дрібниць або, наприклад, пляшки води. На деяких моделях є дві кишеньки по дві сторони, на деяких тільки з однієї сторони, а на деяких взагалі вона відсутня. Він ідеально підійде як школяру, як і студенту, так і дорослій людині. Просто підбирайте собі дизайн, який вам більше подобається. І, до речі, це дуже актуально зараз, тому що люди переїжджають з місця на місце з великою кількістю речей. Якщо вас цікавлять більш детальні характеристики по даних рюкзаках або інші, які представлені в цій серії, ви можете знайти їх на нашому сайті або на сайті виробника.